Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витримаємо. В молитві, в радості, в благословінні. Знову вижили, знову на горі Крижевац. Сьогодні маємо суботу, прекрасний час, прекрасні довгі послання, прекрасні довгі відео. Дружина моя буде в захваті, бо холодно. Комусь, мені тепло, бачите. Шукаю найкоротше, але нема коротких, буде довгі. Візьмемо сьогодні на особисте розважання 2 листопада 2015 рік. Нагадаю, що такі послання можна знайти в такій книжці або знайти на сайті Світло Марії. Це послання до Мір'яни Солда, 2 листопада 2015 рік. І почнемо. Субота – прекрасний час, щоб роздумувати над цим посланням, бо маємо час. Більше, вірю, маємо часу, ніж в будній день. А якщо це не так, то це треба виправити, щоб це було так. Дорогі діти, знову вам хочу говорити про любов. Я зібрала вас біля себе в імені мого сина, в його волі. Хочу, щоб у вас була міцна віра, що впливає з любові, випливає з любові. Бо ті мої діти, котрі розуміють любов мого сина та наслідують її, живуть у любові та надії. Вони пізнали Божу любов. Тому, діти мої, моліться, моліться, щоб могли щораз більше любити та творити діла любові. Бо сама віра без любові та діло любові не є тим, чого прошу від вас. Діти мої, це видимість віри, це вихваляння себе. Мій син прагне віри та діл, любові та доброти. Я молюся, а заодно прошу й вас, моліться та живіть любов'ю. Хочу, щоб мій син, коли буде дивитись до сердець всіх моїх дітей, міг у них побачити любов та доброту, а не ненависть та байдужість. Діти мої, апостоли мої, любові, не втрачайте надію, не втрачайте сили. Ви це можете, я вас підбадьорюю та благословляю, бо все це земне, яке багато моїх дітей, на жаль, ставить на перше місце про мене. І лише любов та діла любові залишаться і відкриють браму Царства Небесного. При тій брамі я на вас чекатиму, при тій брамі хочу привітати, обійняти всіх своїх дітей. Дякую вам. Неймовірно, прекрасне посилання, де Марія нас підбадьорює, але й також дає серйозні, серйозні, якби ставить конкретні точки над ділами з любов'ю, над просто ділами для вихваляння. Бо є така штучна меценатство, я філантроп, ну, тобто люди хочуть себе зробити, але роблять тільки для того, щоб про них казали добре. О, я зробив, я дав мільйон, але ти дав мільйон з мільярду, це 1%. А хтось дає тихо, з любові, десятку. Десятку дає, десь 10 гривень, але зі 100 гривень. Розумієте, його жертва більше, наскільки, ніж той дав мільйон, мільйон начебто багато, але зі 100 мільярдів то копійка. І ці люди, власне, Марія каже, не будьте такими людьми. Робіть діла любові дійсно з любові. Не з примусу, не з жалю. Є, знаєте, тут багато зараз бізнесменів, які просять. Просять. Ну, цигані в основному, ви знаєте, в Україні вони тут в Меджугор'ї є. У них робота просити, на мусорках стояти просити. Тобто вони можуть на машинах приїжджати до мусорки і цілий день просити. І люди дають, люди дають. А отут питання, чого даєш? Бо жалко стало. О, бідні цигані з дітьми на мусорці. Чи ти даєш з любові до Бога? Власне, ось цигани, вони знайшли, кого легше продавити. Знаєте, говорять потім, що християни, на них легко впливати, на них легко, іми легко маніпулювати. А з чого то пішло? Бо, власне, ці цигані, вони знають також в Слові Божому написано, що треба бідним допомагати. Вони створюють вигляд бідноти і ходять і просять там. І більшість, наскільки я бачу, дає жалості, не дає з любові. І, власне, Марія тут застерігає, щоб ми навчилися робити діла любові і з любові. А не з того, що якось їх жалко, не з жалості, не з примусу, а вони створюють всі умови, щоб вас примусити до цього. Тобто ідеальні умови створюють по Слову Божому візуально, що от ви просто не маєте права через них пройти і не дати гроші. От, ну, так є. Але це змушення. Це є такий примус через обман. І ми маємо розпізнавати, навчитися розпізнавати дійсно, кому Бог говорить, на серце мені кладе дати, а хто хоче з мене обіскрасти, хто хоче з мене витягнути якимись фальшами, якимись підмінами, підманками. Розумієте? Знову вам хочу говорити про любов, Марія каже. Я зібрала тебе біля себе в імені мого сина, його волі.
Бачимо, хто збирається навколо Марії, то це воля Божа. Тут Марія каже, ти вже в волі Божій, не треба шукати, що тут у мене є воля Марії, воля Божа. Ні, ти якщо тут зібрався, то ти вже в його волі. Біля мене, каже Марія, якщо ти біля мене збираєшся, якщо хочеш чути це послання, ти вже в волю Божу ввійшов. Хочу, щоб у вас була міцна віра. Марія каже свої прагнення, хочу, щоб у вас була міцна віра, що випливає з любові. Бачимо, навіть віра має з любові випливати. Не з примусу, не з тому, що так сказали, тому що так навчили нас. Як отець тільки що на хресній дорогі добре розповідав, що нам, якщо сказати, що тіло і кров Христа – це хліб і вино звичайні, то ми будемо боротися до крові, щоб доказати, що це не так. А чому? Ну, бо нас навчили, що це правильна відповідь. А чи ми дійсно віримо, що це тіло і кров, це вже інше питання. Але нас так навчили казати. Дитинко моя, котрий розумієш любов мого сина та наслідуєш її, живи у любові та надії. Живе, каже. Хто зрозумів цю любов, той живе вже в цій надії. Вони, каже, пізнали Божу любов. Чи ти сьогодні пізнав Божу любов? Як перевірити, чи пізнав Божу любов? То я вже живу, наслідую Божу любов, живу в ній і живу в надії. Тоді я пізнав Божу любов. Тому, дитинка моя, молись, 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 щоб міг щораз більше любити та творити діла любові. Бачимо, каже, любити і творити діла любові. Не діла пафосу, не діла, бо так змусили дати на ту вже тацу, хто її придумав, та? А дійсно з любові це робити. Бо сама віра без любові та діл любові не є тим, чого прошу від тебе. Каже Марія, бо сама віра без любові та діл любові не є тим, чого прошу від тебе. Бачимо, одної віри якби для спасіння вистачить, але для того, щоб бути апостолом Марії, то не вистачить. Треба ще діла любові. Дитинка моя, це видимість віри. Каже, ці вчинки любові, доброти – це видимість віри. Бо віру треба бачити, не тільки про неї говорити. Це не вихваляння, це не вихваляння себе. Мій син прагне віри та діл любові та доброти. Ісус цього прагне, і ми маємо цим жити. Я молюся, а заодно прошу і тебе. Молись та живи любов'ю. Хочу, щоб мій син, коли буде дивитись до твого серця, міг у ньому побачити любов та доброту, а не ненависть та байдужість. Дитинко моя, апостол мій любові, не втрачай надію, не втрачай силу.
Ти це зможеш. Бачимо, вчора Марія нас підбадьорила, сьогодні каже, ти це зможеш. Тому не треба казати, ой, то не я, я не зможу. От всі зможуть, а я ні, бо я такий народився, такий, так мені не дано. Марія каже, ти це зможеш. Я тебе підбадьорюю та благословляю. Бо все це земне, яке багато моїх дітей, на жаль, ставить. Каже, на жаль, ставить на перше місце про мене. І лише любов та діла любові залишаться і відкриють браму Царства Небесного. При тій брамі я на тебе чекатиму. При тій брамі хочу привітати і обійняти тебе, дитинко. Бачимо, як файно. І це правда. Усі речі всі проминають. Ще коротко одне свідчення, як отець Бровді, ви потім подивитесь це все на хресній дорозі. Завжди, я вже знімав його, може, 3 чи 4 хресних дороги з отцем Тарасом Бровді. Або не знімав, а й відвідував. Він завжди згадує одного вуйка, який йому купив морозиво. Бо він мав гроші, але згубив їх. І дядько заступився перед суровою продавщицею, купив їй морозиво, і він завжди тепер все життя згадує цей вчинок доброти, вчинок милосердя цього дядьки і за нього молиться. І це підтверджує ці слова, що все про мене, лише любов та діла любові залишаться і відкриють браму Царства Небесного. Тому давайте ми будемо тими людьми, за яких потім будуть згадувати різні люди, що ми вчиняли таке добро. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.